Ще 28 сумчан-захисників посмертно отримали посвідчення «Почесний громадянин міста Суми». Відзнаки передали рідним загиблих містян. Також під час сесії 9 добровольців отримали відзнаки «Захисник України», «Герой міста Суми». На сесії до депутатів звернулись жителі Стецьківки. Люди просять вирішити питання із проблемною дамбою.
Ви приїжджали, обіцяли, і так нічого знову немає. Знову подавайте заяви, ми подали, відповіді немає, до нас ніхто не звертається. Та скільки ж ви будете нас ганять туди, сюди, прийдіть, не прийдіть, дайте конкретну відповідь, будь ласка, людям.
За словами Олексія Дрозденка, цим питанням опікується його радник.
Дійсно, є проблема в тому, що дамба ледь-ледь тривається. Дамбі потрібен догляд. Хтось має це зробити. Призначена відповідальна особа, Дружинін Ярослав Олександрович, мій радник, котрий супроводжує це питання. Для того, щоб на суботу обід, десь 13 година, ми будемо з вами.
Крім цього, жителі Стецьківського старостинського округу просять визнати незадовільною роботу старости.
Довожу до вашого відома, що майже 700 мешканців села Стецьківки підписали звернення до Артема Миколайовича, до Олексія Олександровича і до кожного лідера фракції з вимогою, виразили недовіру старості і з вимогою його відставки.
Скажу одне: село потопає в руїнах. Більше нічого сказати, в руїнах.
Депутати заслухали звіт старости. В результаті 25 голосами проголосували за визнання його роботи незадовільною, а також ініціювали процедуру аудиту діяльності.
Прозоро запустити цю процедуру по новій. Зараз оцінку депутатів нададуть. Якщо громада підтримує, будь ласка, нехай працює. Якщо не пройде ці обговорення, ну вибачте, тоді будемо чути громаду і призначати тих людей, які будуть мати підтримку в цій громаді.
Про свою роботу прозвітували і старости Битицького, Піщанського та Великочернеччинського старостинських округів. Також серед прийнятих рішень ліквідація комунального підприємства «Футбольний клуб Суми».
Футбольний клуб припинив своє існування. Можу сказати чому. Тому що той Директор, який був директором клубу, він пішов до Збройних сил України. І вже вони там не займаються там ні чемпіонатами, нічим, їм тільки виділяються кошти і вирішили призупинити його дію.
Також депутати проголосували за зміну назви ще однієї вулиці. Вулиця Давида Бурлюка тепер носитиме ім'я загиблого захисника України Володимира Куриленка. Натомість у Сумах з'явиться провулок Давида Бурлюка замість провулку Пляжного. Новини СТС.
Рятувальники ДСНС проводять аварійно-відновлювальні роботи на місцях влучання кабів по середмістю Білопілля, перекривають вибиті вибуховою хвилею вікна в будівлях, жителям надають необхідну допомогу. Ліквідовують наслідки ворожих обстрілів і в Охтирському районі. Спеціалісти ДСНС ремонтують пошкоджені покрівлю та огорожу, вставляють ОСБ-плити замість вибитих вікон. У Сумах до Великодня збирають пакунок вдячності для військових. Збір організували Агенція промоції Суми разом з громадською організацією «Сумський бабський батальйон «Тил».
Особливо виділені вологі серветки. От, ну, це прям дуже-дуже-дуже треба. Ну, звісно, шампуні, мило, шкарпетки завжди потрібні, душі, сухі душі. Павербанки ми цього разу дописали, можливо, у когось буде можливість долучитись, це теж важливо і теж завжди актуально і потрібно. Смаколики, чай, кава, ну і, звісно ж, дитячі малюнки.
А також ліхтарики, зубні пасти та щітки, гелі для душу, піни та станки для гоління. Велика потреба в спреях та кремах від комарів та кліщів. Долучитися до збору можна і фінансово. Організатори закуплять усе необхідне. Юлія Левченко згадує, як разом із волонтерами відвозила один з пакунків вдячності на Донеччину.
Я бачила, наскільки от це хлопців надихає увага. Тобто це просто не передати. То ми приїхали, нам було дозволено дуже трішки там по часу побути, але вони нас просто не відпускали, бо хотілося говорити, спілкуватись.
Акція триватиме до 30 квітня. Речі та продукти можна приносити за адресами організаторів.
До кінця місяця нам треба буде декілька днів, щоб підготуватися, все спакувати, і там до Великодня обов'язково все буде передано нашим хлопцям.
Новини СТС.
Уже більш ніж 220 тисяч жителів Сумщини, які користуються послугами енергетичної компанії «Енера Суми», використовують особистий кабінет «Е-світло». Окрім версії на сайті, він доступний і у мобільному застосунку для смартфона. У компанії говорять, кожного місяця друкують і надсилають своїм споживачам близько півмільйона платіжок. Скасувати підписку на паперові рахунки можна в особистому кабінеті. Для цього слід відкрити налаштування і поставити прапорець на «Отримувати рахунок тільки в електронному вигляді».
Електронні рахунки мають безліч переваг. Насамперед, це дає можливість споживачу не чекати листонож, а відкрити свій особистий кабінет, завантажити рахунок, подивитися свій баланс і також сплатити за використану електричну енергію саме в особистому кабінеті. Всі оплати зберігаються в розділі «Оплата». Там споживач може завантажити всі свої рахунки і всі свої оплати, подивитися, в якому місяці він скільки сплачував. Все це ведеться в архіві і дуже в зручному форматі.
Електронний рахунок, говорять у компанії, має таку ж юридичну силу, як і паперовий. За потреби ж споживачі можуть самостійно роздрукувати квитанцію про сплату за електроенергію.
Віднедавна партнери товариства запустили абсолютно новий сервіс «Енергопремія». Це спеціальні пропозиції винагород у формі кешбека за кожну покупку, що була зроблена на сайтах магазинів-партнерів. Тобто це функція, яка дозволяє повернути частину коштів за покупки в магазинах-партнерах в оплату за спожиту електричну енергію.
Сервіс передбачає, що відсоток від суми замовлення, яке споживач зробив на сайті магазину партнера, за певних умов може перераховуватися на особовий рахунок споживача як оплата за спожиту електричну енергію після успішного виконання замовлення. Дотримуючись умов сервісу, можна витрачати та заощаджувати гроші одночасно. Також в особистому кабінеті «Е-світло» можна активувати послугу «Автоплатіж».
Станом на квітень таку послугу підключили вже більше 200 споживачів електричної енергії. Автоплатіж не є ризикованою послугою для наших клієнтів, а лише навпаки значно економить час. Підключаєте і не переймайтесь, чи вчасно розрахували за спожиту електроенергію.
Для активації цієї послуги в розділі «Оплати» слід натиснути на «Підключити автоплатіж». Після налаштування сплати за рахунками виконується автоматично, без обов'язкового підтвердження.